Наталія Піпа, народна депутатка партії «Голос». І цього тижня вона прославилась своїм глибоко інтелектуальним дописом про те, що ми обов'язково переможемо, бо не крадемо туалетний папір з вбиралень. Якщо коротко з її слів, українці не крадуть туалетний папір, навіть коли важко. Це доказ, що ми моральні і можемо перемогти. Повністю допис радимо читати лише людям з міцною психікою. Не менш інтелектуальним вчинком відзначився трешовий мер Жовкви Олег Вольський.
Thank you very much. Uh, my name is Oleg Volsky. Uh, I am a mayor of uh, city Zhovkva, uh, Lviv region in Ukraine. I'm from Ukraine.
двадцять шостого вересня він сфотографувався з книжкою «Жовква» біля Білого дому і тепер переконаний, що про їх громаду будуть знати ще більше у світі. Відкриємо один секрет нашому меру Трешеру. Американці не знають солов'їної. Це була рубрика «Трештижня».